Вправа тисяча шістсот сорок сім. З двох пунктів, відстань між якими дев'ять кілометрів, одночасно назустріч один одному виїхали Чіп і Дейл на самокатах. Швидкість Чіпа була десять цілих п'ять десятих кілометрів за годину, а Дейла в одну цілу чотири десятих раза менша. Через який час вони зустрілися? Ну що ж, давайте будемо міркувати. Оскільки швидкість Дейла в одну цілу чотири десятих рази менша, ніж швидкість Чіпа, то щоб знайти швидкість Дейла, нам треба десять цілих п'ять десятих поділити на одну цілу чотири десятих. Так і запишемо перше дії. Отже, записуємо перше. Ну і пишемо десять цілих п'ять десятих, що ділиться на одну цілу чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити, нам треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому і в дільнику. Тоді в нас вийде сто п'ять, що ділиться на чотирнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Записуємо сто п'ять. Давайте, напевно, тут. сто п'ять, що ділиться? Що ділиться на чотирнадцять. Отже, сто п'ять ділимо на чотирнадцять, це вийде у нас сім. чотири на сім це двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. один на сім це сім, плюс два це дев'ять. Віднімаємо. п'ять мінус вісім не віднімається, позичаємо. п'ятнадцять мінус вісім це сім. нуль не можна позичити, беремо старшого розряду. десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус дев'ять нуль попереду не пишемо, один мінус один нуль попереду не пишемо. Вже нам прийдеться брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас сім. Дописуємо нуль. сімдесят ділимо на чотирнадцять, це буде п'ять. чотири на п'ять це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. один на п'ять це п'ять, плюс два це сім. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює сім цілих п'ять десятих. Так? То що це? Ми кілометри за годину поділили в кілька разів, у нас залишиться кілометри за годину. Ну і пишемо, що це у нас буде швидкість Дейла. Швидкість Дейла.
Є? Ну, добре. Ну, а зараз, якщо вони рухаються назустріч один одному, то яка в них буде швидкість зближення? Треба до тої відстані, що пройде Чіп, додати ту відстань, що пройде Дейл. Тобто ці швидкості треба додати. Записуємо, що тоді друге завдання або друга дія, тобто швидкість зближення, це дорівнює. Треба тоді до швидкості Чіпа десять цілих п'ять десятих додати швидкість Дейла, а це сім цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Отже, десять цілих п'ять десятих плюс сім цілих п'ять десятих це буде вісімнадцять, бо десять плюс сім це сімнадцять, але п'ять десятих і п'ять десятих це десять десятих або одиниця. То записуємо, що сума в нас дорівнює вісімнадцять. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Ми до кілометрів за годину додали кілометри за годину. Ну і можемо записати, якщо ви забули, що це швидкість зближення. Є. Ну а зараз, якщо ми знаємо, що між ними було дев'ять кілометрів, а вони наближаються один до одного зі швидкістю вісімнадцять кілометрів за годину, то вони зустрінуться тоді, коли відстань між ними буде дорівнювати нулю, тобто вони вдвох мають проїхати дев'ять кілометрів. То щоб знайти цей час, нам треба відстань поділити на цю швидкість зближення. Записуємо тоді третя дія. Отже, записуємо, що час t дорівнює. Треба відстань між ними S, яка була на початку, поділити на швидкість зближення. І це дорівнює. Відстань була дев'ять кілометрів, що ділиться, а швидкість у нас вісімнадцять кілометрів за годину. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Тут треба куточком поділити і дізнатись, чому дорівнює частка. Отже, дев'ять ділимо, ділимо на вісімнадцять. дев'ять менше, ніж вісімнадцять, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Тоді дописуємо нуль, дев'яносто ділимо на вісімнадцять, це буде п'ять. вісім на п'ять це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, один на п'ять це п'ять, плюс чотири це дев'ять, віднімаємо.
Отже, різниця дорівнює нулю, ділення завершене. І записуємо, що частка в нас дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Ми кілометри поділили на кілометри за годину, то кілометри скорочуються, у нас це будуть години. Ми записуємо тоді час зустрічі або час, через який вони зустрінуться. Зустрінуться. Є? Ну що ж, ми знайшли, що вони зустрінуться через нуль цілих п'ять десятих години, ну або тридцять хвилин. Записуємо тоді відповідь. Отже, через який час вони зустрінуться, записуємо через нуль цілих п'ять десятих годин. Ну що ж, ось така задача на відносність руху, на формулу часу з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.